Наші назад. З позиції на позицію. На фронті паніка, в тилу паніка, мій батальйон на поготові. За 2 дні я й сам кинусь у гарматний гул. Мій батальйон на підбір – це юні фанатики комуни. Але зараз я не менше потрібний тут. Я знаю, що таке тил, коли ворог під стінами города. Ці мутні чутки ширяться з кожним днем і як змії розповзлись по вулицях. Ці чутки мутять вже гарнізонні роти. Мені доносять, ідуть глухі нарікання, може спалахнути бунт. Так, так, я знаю. Може спалахнути бунт, і мої вірні агенти ширяють по заулках, і вже нікуди вміщати цей винний і майже невинний обивательський хлам. А канонада все ближче і ближче. Часті ж гонці з фронту, хмарами збирається пил і стоїть над городом, покриваючи мутне вогняне сонце. Зрідка палахкотять блискавиці, тягнуться обози, кричать тривожно паровики, проносяться кавалеристи. Тільки біля чорного трибуналу комуни стоїть гнітюча мовчазність. Так, будуть сотні розстрілів, і я остаточно збиваюся з ніг. Так, вже чують версальці, як у гулкій і мертвій тиші княжого маєтку над городом спалахують чіткі й короткі постріли. Версальці знають. Штаб Духоніна! А ранки цвітуть перламутром і падають вранішні зорі в туман дальнього бору. А глуха канонада росте. Росте передгроздя, скоро буде гроза. Я входжу в княжий маєток. Доктор Тагабат і вартовий п'ють вино. Андрюша похмурий сидить в кутку. Потім Андрюша підходить до мене й наївно печально каже: «Слухай, друже, отпусти мене». Я: «Куди?» Андрюша: «На фронт. Я більше не можу тут». Ага, він більше не може. А в мені раптом спалахує злість. Нарешті прорвалось. Я довго стримував себе. Він хоче на фронт? Він хоче подалі від цього чорного, брудного діла? Він хоче витерти руки й бути невинним, як голуб? Він мені віддає своє право купатися в калюжах крови?
Тоді я кричу. Ви забуваєтесь, чуєте? Коли ви ще раз скажете про це, я вас негайно розстріляю. Доктор Тагабат динамічно. Так його, так його! І покотив регіт по пустельних лабіринтах княжих кімнат. Так його, так його! Андрюша знітився, зблід і вийшов з кабінету. Доктор сказав: Точка! Я відпочину, працюй ще ти. Я. Хто на черзі? Діло номер 282. Я. Ведіть. Вартовий мовчки, мов автомат, вийшов із кімнати. Так, це був незамінимий вартовий. Не тільки Андрюша, і ми грішили, я й доктор. Ми часто ухилялися доглядати розстріли. Але він, цей дегенерат, завше був солдатом революції і тільки тоді йшов з поля, коли танули димки й закопували розстріляних. Портьєра роздвинулась, і в мій кабінет увійшло двоє – женщина в траурі і мужчина в пенсне. Вони були остаточно налякані обстановкою. Аристократична розкіш, княжі портрети і розгардіяж, порожні пляшки, револьвери й синій цигарковий дим. Я. Ваша фамілія? Зет. Ваша фамілія? Ігрек. Мужчина зібрав тонкі, зблідлі губи і впав у безпардонний плаксивий тон. Він просив милости. Женщина втирала платком очі. Я. Де вас забрали? Там-то. За що вас забрали? За те-то. Ага, у вас було зібрання. Які можуть бути зібрання в такий тривожний час уночі на приватній квартирі? Ага, ви теософи, шукаєте правди? Нової? Так, так. Хто ж це? Христос? Ні. Інший Спаситель світу? Так? Вас не задовільняє ні Конфуцій, ні Лаоци, ні Будда, ні Магомед, ні сам чорт? Ага, розумію, треба заповнити порожнє місце. Я. Так, по-вашому, значить, назрів час приходу Месії? Мужчина й женщина. Так, я. Ви гадаєте, що цей психологічний кризис треба спостерігати і в Європі, і в Азії, і по всіх частинах світу?
Мужчина і женщина. Так. Я. Так якого ж ви чорта, мать вашу перетак, не зробите цього месію з ЧК? Женщина заплакала. Мужчина ще більше зблід. Суворі портрети князя й княгині похмуро дивилися із стін. Доносилась канонада й тривожні гудки з вокзалу. Ворожий панцерник насідає на наші станції, передають у телефон. З города долітає гамір, грохотали по мостовій тачанки. Мужчина впав на коліна й просив милости. Я з силою штовхнув його ногою, і він розкинувся голілиць. Женщина приложила траур до скроні і в розпуці похилилася на стіл. Женщина сказала глухо й мертво. Слухайте, я мати трьох дітей. Я. Розстрілять. Вмить підскочив вартовий, і через півхвилини в кабінеті нікого не було. Тоді я підійшов до столу, налив із графина вина і залпом випив. Потім положив на холодне чоло руку і сказав «Далі». Увійшов дегенерат. Він радить мені одложити діла і розібрати позачергову справу. Тільки-но привели з города нову групу версальців. Здається, всі черниці. Вони на ринку мали одверту агітацію проти комуни. Я входив в роль. Туман стояв перед очима, і я був у тім стані, який можна кваліфікувати як надзвичайний екстаз. Я гадаю, що в такім стані фанатики йшли на священну війну. Я підійшов до вікна і сказав «Ведіть». В кабінет увалився цілий натовп черниць. Я цього не бачив, але я це відчував. Я дивився на город. Вечоріло. Я довго не повертався. Я смакував. Всіх їх через 2 години не буде. Вечоріло. І знову передгрозові блискавиці різали краєвид. На дальньому обрії, за цегельнею, підводились димки. Версальці насідали люто й яро. Це передають у телефон. На пустельних трактах зрідка виростають обози й поспішно відступають на північ. В степу стоять, як дальні богатирі, кавалерійські сторожові загони. Тривога. В городі крамниці забиті. Город мертвий і йде в дику середньовічну даль.
На небі виростають зорі й поливають на землю зелене болотяне світло, потім гаснуть, пропадають. Але мені треба спішити. За моєю спиною група черниць. Ну да, мені треба спішити. В підвалі битком набито. Я рішуче повертаюсь і хочу сказати безвихідне – розстрілять. Але я повертаюсь і бачу, прямо переді мною стоїть моя мати, моя печальна мати з очима Марії. Я в тривозі метнувся вбік. Що це? Галюцинація? Я в тривозі метнувся вбік і скрикнув. Ти? І чую з натовпу женщин зажурне. Сину, мій м'ятежний сину. Я почуваю, що от-от упаду. Мені дурно. Я схопився рукою за крісло й похилився. Але в той момент регіт грохотом покотився, бухнувся об стелю й пропав. То доктор Тагабат. Мамо? Ах ти, чортова кукло! Сісі захотів? Мамо! Я вмить опам'ятався і схопився рукою за мавзер. Чорт! І кинувся на доктора. Але той холодно подивився на мене й сказав: Ну-ну, тихше, зраднику комуни, зумій розправитись із мамою. Він підкреслив з мамою, як умів розправлятися з іншими. І мовчки одійшов. Я остовпів. Блідий, майже мертвий, стояв перед мовчазним натовпом черниць із розгубленими очима, як зацькований вовк. Це я бачив у гігантське трюмо, що висіло навпроти. Так, схопили нарешті й другий кінець моєї душі. Вже не піду я на край города злочинне ховати себе. І тепер я маю тільки одно право – нікому, ніколи й нічого не говорити, як розкололось моє власне я. І я голови не загубив. Мислі різали мій мозок. Що я мушу робити? Невже я, солдат революції, схиблю цей відповідальний момент? Невже я покину чати й ганебно зраджу комуну? Я здавив щелепи, похмуро подивився на матір і сказав різко: «Всіх у підвал! Я зараз буду тут!»
Але не встиг я цього промовити, як знову кабінет задрижав от реготу. Тоді я повернувся до доктора і кинув чітко. Докторе Тагабат, ви, очевидно, забули, з ким маєте діло. Чи не хочете й ви в штаб Духоніна з цією сволоччю? І я махнув вбік, де стояла моя мати, й мовчки вийшов із кабінету. Я за собою нічого не почув. Від маєтку я пішов, мов п'яний, в нікуди по сутінках передгрозового душного вечора. Канонада росла. Знову спалахували димки під дальньою цегельнею. За курганом грохотали панцерники, то йшла між ними рішуча дуель. Ворожі полки яро насідали на інсургентів. Пахло розстрілами. Я йшов в нікуди. Повз мене проходили обози, пролітали кавалеристи, грохотали по мостові тачанки. Город стояв у пилу, і вечір не розрядив заряду передгроззя. І я ішов в нікуди, без мислі, з тупою пустотою, з важкою вагою на своїх погорблених плечах. Я йшов у нікуди.